Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. І ми з вами будемо вчитися складати речення про транспорт. А допомагати нам буде ось така мнемотаблиця, яка має назву «Розкажи про транспорт». Зараз ми з вами розглянемо підказки з мнемотаблиці, які допоможуть вам скласти речення. Розглянемо першу підказку, що на ній зображено. Знак питання. Діти, що це може значити? Це означає, що вам потрібно сказати, що це. Наприклад, це машина. Що зображено на цій підказці? Так, це транспорт. Діти, ви вже знаєте, що транспорт буває різного виду. Є наземний, повітряний та водний транспорт. Якщо це літак, це який вид транспорту? Повітряний. Якщо це машина, це наземний. Якщо це корабель, то це водний транспорт. Тож вам потрібно сказати, який це вид транспорту. Погляньте, діти, як ви вважаєте, що нам підказує це зображення? Так, вам потрібно сказати, якого кольору ваш транспорт та якого розміру транспорт, великий чи маленький. Розгляньте уважно ось цю підказку, що на ній зображено. Кермо, кабіна, кузов, колеса. Тож вам потрібно розповісти, яку будову має транспорт. І остання підказка, що ви бачите? Так, ми з вами бачимо предмети для догляду за машиною. Тож вам потрібно сказати, що потрібно, аби ваш транспорт рухався та як за ним доглядати. Наприклад, мити, ремонтувати, заправляти. Ми з вами розглянули всі підказки з мнемотаблиці. А зараз давайте ще раз згадаємо, що позначає кожен квадратик. Перший квадрат. Що на ньому зображено? Знак питання. Це означає, що це. Наступний квадрат. Ми бачимо різні види транспорту, тож вам потрібно сказати, який це вид транспорту.
Третій квадрат. На ньому зображений колір та різні розміри. Тож ви скажете, якого кольору та розміру ваш транспорт. Четвертий квадрат. Ми бачимо різну будову транспорту, тож вам потрібно сказати, яку будову має транспорт. І останній квадрат ми бачимо, як потрібно доглядати за транспортом. Тож вам потрібно розповісти, що потрібно, аби ваш транспорт рухався та як за ним доглядати. А зараз ми з вами спробуємо скласти речення про транспорт разом. Погляньте, діти, що це? Це вантажівка. Вантажівка – це наземний вид транспорту. Вона великого розміру та різнокольорова. Яку будову має вантажівка? Вона складається з кузова, двигуна, системи керування, з електроприладів, також має колеса та вантажну платформу. Що потрібно для руху вантажівки? Так, бензин. Як треба доглядати? Вантажівку треба мити, ремонтувати, заправляти. Чудово, малята! Сьогодні ми з вами навчилися складати речення про транспорт. А зараз я пропоную вам самостійно скласти речення про транспорт. Ви можете обрати якийсь інший транспорт або розповісти про вантажівку. Обов'язково користуйтеся ось цією мнемотаблицею. До побачення! До зустрічі!